Вона любила читати ще змалку, а власні книги почала писати вже після сорока років. сьомого березня в будинку дитячої та юнацької творчості «Дивоцвіт» відбулась творча зустріч із письменницею, волонтеркою та блогеркою. Свою першу книгу «Доця» Тамара Горіха Зерня написала ще дві тисячі дев'ятнадцятого. Водночас роман відзначили премією «Книга року» за версією бі бі сі, говорить авторка.
І це унікальний випадок в історії премії, коли цю нагороду дають за дебютну книгу, тобто за книгу, яку людина першу, першу видала. І мені цю книгу довелося написати, тому що я вирішила, що такої книги бракує в Україні дуже, і я вирішила, що побачила, що поки що ніхто інший за неї не взявся. Це був період, коли воєнні дії на сході України вже пригасли, призупинилися, лінія фронту вирівнялася. Наше волонтерство перестало бути фронтовим, відпала потреба їздити на фронт із формою, харчами, якимось технікою якоюсь і таким іншим. Ми вже всілись вдома, видихнули, що держава на себе бере роботу по забезпеченню армії. І у нас з'явився час розвернутися, подивитися, що відбувається в країні. Ми задалися певними питаннями. Питання номер один, яке нас дуже цікавило, а що ж буде далі? Що буде далі з окупованими територіями? Як Україна буде їх повертати, чи не буде? А що для цього потрібно? Що відбувається там? Як зробити так, щоб захистити решту областей України від того, що відбулося на Донбасі, наприклад, в Донецьку? Що ми будемо робити з Кримом? Що ми будемо робити з Росією, яка не зупиняється, не відмовляється від своїх амбіцій і взагалі-то не збирається задовольнятися маленькими районами Донецької, Луганської області і Кримом. І взагалі-то хоче всю Україну. І що нам робити, якщо е, довкола України росіяни формують міф? Абсолютно вся Європа і весь світ були впевнені в тому, що в Україні відбулася громадянська війна. Зусиллями і стараннями Росії вони переконали і пресу, і чиновників, і пересічних людей, звичайних, в тому, що український центр Київ напав на райони Донецька, тому що, як вони кажуть, ісконно руська територія, яка помилково опинилася в складі України після розпаду Радянського Союзу, захотіла повернутися додому, як вони, домой, в Москву, а Київ її не відпускає. І оце така причина війни. Саме цю версію росіяни узгоджено дуже, всіма своїми голосами, їх же мільйони, їх дуже багато. Саме цю версію вони просували і продавали А Захід, скажімо, Європа не дуже й пручався. Тому що ця версія влаштовувала абсолютно всіх, крім українців, крім нас. А для світу це була зручна гіпотеза і зручна версія, яка дозволяла не втручатися, не піднімати скандал, умити руки, сказати, що це їхня внутрішня сімейна справа, вони розберуться самі. І я подумала, що нам щось треба робити в цьому відношенні. І задала собі просте питання, що я можу зробити як, як перекладачка, як, як просто людина. А перекладати на цю тему не було чого. І тому я зрозуміла, що, напевно, треба спробувати написати щось. Написати книгу, яка буде художньою, популярною, яка буде цікавою, в якій буде інтрига, в якій буде історія, в якій будуть герої зі своїми таємницями, зі своїми любовними якимись речами. І, е, і ця книга має бути присвячена подіям чотирнадцятого року в Донецьку. Бо я так вважала, що це те місце, де багато чого почалося, і, напевно, там, там і закінчиться війна, на мою думку. Я досі так вважаю, що ми зможемо видихнути тільки тоді, коли українська армія зайде назад в Донецьк. І тоді вже почнеться нова сторінка нашої історії, нашого, нашого життя.
Після того, як книга «Доця» вийшла у світ, пані Тамара навіть не сподівалась, що роман набере такої популярності.
І скрізь, де цю доцю представляли, вона отримувала свої нагороди. І я не встигла озирнутися, як люди самі, які, які читали цю книгу, самі зробили її популярною, по суті. А мені передзвонили через деякий час із директорка Інституту книги і сказала, що ми плануємо український стенд у Франкфурті на книжковому ярмарку. І ми хочемо, щоб ви туди поїхали із цією книгою і там провели презентацію. То уявіть собі, яка це честь і несподіванка для людини, яка видала дебютну книгу. А в кінці року, то дев'ятнадцятого, проводився конкурс «Книга року бі бі сі», на який ми не подавалися. У мене таке враження, я Іру запитую: Іра, хто подав цю книгу на цей конкурс? Вона каже, я не знаю. Таке враження, що або хтось із критиків, або, можливо, Інститут книги. А вона молоде видавництво новеньке, вони навіть не знали, що треба подавати свої книжки на цей конкурс, розумієте? І ми виграли цю премію.
Прототипом героїні роману стала військовослужбовиця Наталія Герасименко з позивним «Ельф». Жінка, що за десять років до початку Революції Гідності переїхала в Донецьк, говорить письменниця.
Ми з нею були знайомі заочно по якимось робочим справам ще до війни, але ми переписувались буквально кілька цих. А потім, коли ми почали їздити на фронт і возити допомогу, а мене раз по раз у найбільш небезпечних секторах, там, де тривали бойові дії, самі військові, а мене весь час е, направляли до Ельфа.
Запитайте в ельфа, ельф вам скаже, ельф, ельф скоординує, ельф, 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 ельф. Думаю, що ж це за ельф такий, що ж треба познайомитись. А потім з'ясувалося, що ельф – це вона, що це жінка. І ми з нею познайомилися очно в Кураховому. Я тоді туди приїхала на базу розвідників, і ми там заночували. І тут ми хлопці кажуть, які нас приймали, що зараз ельф приїде. Ну, я вже ж е, була на поготові, мені було дуже любопитно познайомитися. І тут заходить героїня моєї книги. Маленька, худенька, непримітна, невиразна. І дорослі, здорові чоловіки, мужчини, військові, в броніках, в усьому амуніції, стали струнко по цьому всьому. Тільки вона зайшла, що не мити, чого не помили, ту-ту-ту-ту-ту. І зразу все, все почали підлогу мити, розумієте, зразу почали на кухні прибирати і зашуршали всі так із цим. І е, ми з нею перекинулись кількома словами, і потім слово за словом ми з'ясували, що ми з нею знайомі. Добре, е, заочно тільки, ми перетиналися по цьому. І виявилося, що вона е, дійсно в Донецьку довший час е, була в, м, серед організаторів і активних учасників Майдану Донецького. Потім, коли Донецьк потрапив в окупацію, у них була група підпільна, скажімо, яка допомагала виводити цивільних, вивозити, евакуювати, яка допомагала фіксувати цілі і коригувати наші удари, яка дуже активно допомагала оборонцям Донецького аеропорту, нашим, нашим кіборгам. І вона особисто сама працювала в Донецьку і в районах, перевдягаючись. Там у мене є епізод в книзі, коли вона в вигляді то дачники, то, то якоїсь бабки із сапкою, то ще якоїсь цієї. Абсолютно різні завдання. Вони були очима, вухами і ногами нашої армії в окупованому Донецьку. Коли вже стало там нестерпно абсолютно жити, вони звідти евакуювалися, коли за ними почалося прицільне полювання. І довший час Наталя лишалася однією з найбільш ефективних координаторок волонтерської допомоги в зоні бойових дій.
Згодом Тамара Горіха Зерня написала книгу «Принцип втручання». Авторка говорить, що в цій праці їй вдалося поєднати детектив, драму і комедію.
Ми її написали, видали в найбільш невдалий період для публікації і просування книжок, в розпал пандемії, коли були скасовані всі події, фестивалі, презентації, зустрічі з читачами, коли ми всі сиділи по своїх норах, боялися вийти із думкою, що ми всі умремо, якщо проїдемося в громадському транспорті без... А, і, і транспорт не ходив. А, Київ так закрили, Київ так замкнули, що мені з дітьми не було куди діватися, і я їх забрала після чергового локдауну, і ми виїхали в село. І рік просиділи в селі, на хуторі. І от там в селі я написала цю книгу «Принцип втручання». А На перший погляд, це детектив. Там є зав'язка, там є якась інтрига, там є вбивство, розслідування і так далі. Тобто такий класичний в замкненому просторі. А детектив про райцентр, про район. Події відбуваються в районному центрі, а героїня звідти. Локація справжня, тобто там описаний напівзруйнований замок Шувалових, який є в містечку Тальному на Черкащині. Він справді існує, він, він реально існуючий, і він максимально документально описаний в цій книзі, так, в такому вигляді, в якому я його бачила, коли спеціально туди з'їздила на нього подивитися. Але для мене дуже важливо в цій книзі було написати про драму, чи про невідповідність, чи про загрозу, як, як завгодно називайте, яку я дуже-дуже виразно помічала в людях, і вона мені здавалася, ця книга була писана в передчутті Великої війни.
Запросила ж на зустріч письменницю психологиня будинку дитячої та юнацької творчості «Дивоцвіт» Ірина Горжій. Вона говорить, що постать пані Тамари цікава, адже вона одна з перших авторок в Україні, яка написала книгу про війну.
Це професіонал, яка любить свою справу, і не тільки вона пише цікаво і захоплююче, а ще й те, що вона зараз займається волонтерською діяльністю і займається пропагандою такої нашої літератури, розповідає про нашу війну за кордоном. Вона один із таких рупорів на весь світ для того, щоб Європа, Захід і, скажімо, наші люди, які тут втомилися від війни, щоб всі розуміли, що це не на сьогодні, не завтра воно не закінчиться, що нам всім треба бути готовими далі розвивати, захищати свою країну.
Анастасія Усик, Назар Гераскін. Новини Т Р С Бориспіль.